Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді знімач дизельних форсунок Ford два нуль EcoBlue по виробнику MAGMA, артикул M G п'ятдесят один нуль дев'яносто чотири. Даний знімач має обойму, яка складається з двох половинок, що дозволяє без пошкодження форсунки демонтувати саму форсунку. Також в комплект входить коромисло, гвинт, виконаний з якісної вуглецевої сталі, дві направляючих, радіально-упорні підшипники, які використовуються для полегшення демонтажу самої форсунки, а також гайка. Для транспортування і зберігання має зручний кейс.